Ой, у нашому селі, ой, у нашому селі.
Сьогодні ми їдемо в Дергачі, славне козацьке місто на півночі від Харкова. В Дергачівському районі було зібрано чимало чудових зразків козацьких, ліричних та обрядових пісень.
Ти, ти товаришу мій брате, напиши письмо до хати.
З двадцять четвертого лютого і майже до початку вересня Дергачі знаходились під щільними щоденними обстрілами ер ес зе ве та ракет. Декілька ракет влучили у відомий багатьом величезний палац культури, який у військовий час став гуманітарним центром. Вражаючі кадри цих руйнувань запам'ятали більшість українців. В мирний довоєнний час в цьому палаці співали учасниці гурту «Чарівна пісня». До однієї з них ми сьогодні і завітаємо.
А вас там багато? Скільки зараз там? Я бачила.
Десять.
Ох ти, яке воно величеньке.
Ага. Оце, оце коли мені вісімдесят було.
Угу.
Також ми заїдемо до села Шовкопляси, яке розташоване поблизу Дергачів. Тут ми поспілкуємося про життя під час війни з родиною, чий будинок стояв буквально на перехресті трьох шляхів, якими пересувалися російські та українські війська.
Було десь, каже Саша, де то більше сто.
Ну що, повністю механізована дивізія йшла. Танки, самоходні гармати, Б М П,
Отут під, під двором, під
Отут біля
да,
двором.
двора, да.
отут.
Як виживали люди, коли поряд з хатою та над головами літала і стріляла вся можлива військова зброя і техніка? Чи думали вони про свята та мирний час? Як допомагали нашим солдатам і на що сподівалися у майбутньому?
Вітер з поля, хвиля з моря, ой, дай довела любов до моря. Світ головонька й кружиться. Ой, дай на плече садиться. Ой, дай на плече
Садиться.
Розкажіть, як ви потрапили в ваш гурт, і що це за гурт? Я це знаю, а наші всі от колеги.
Значить, е, десь були чарівна пісня.
Як, як він називається, ваш гурт? У вас такий така чарівна пісня. І це при будинку культури, який зараз розбомблений, да?
Так.
А вас там багато? Скільки зараз там? Я бачила, ох ти, яке воно величеньке.
Десять. Ага. Оце, оце коли мені вісімдесят було, це твоя вторая сім'я.
Угу. Подарували вам такий набір, да?
Ага.
Ви співати звідки навчилися? Хто у вас, хтось вдома співав, в сім'ї?
Ем, Значить так, мамка співала хорошо, мамка.
Да? А що мамка співала? Що вона? Які от пісні вона?
Ну, давай, посадила огірочки.
М.
І от ми, і от ми, от вона іменно той правильний мотив вела.
А який у вас оце правильний мотив?
Ну, от щас.
Посадила.
Огірочки, чотири листочки, не бачила миленького, чотири годочки не бачила
Очки не бачила миленького, чотири году.
миленького, чотири годочки.
О, так ми щас... <laughs> А можна вас таке спитати? От до, до війни, які у вас тут взагалі от ще з народних таких свят? Тут у вас в Дергачах прийнято колядувати, щедрувати, да?
Прийнято.
А хто зараз колядує? Дітки? Ну, колядували.
Колядували дітки, ну, допустим, там третій, третій, п'ятий клас, я знаю більше.
А ви, а ви малою колядували?
До, да, да.
Да? А що ви от коли колядували, що ви приказували, як ви там говорили?
Я вже на сьогоднішній день вже забула. Ні, їх помниш, ну хіба ж усе зразу.
Ну, ну приблизно, ну там коляд, коляд, що там?
Ну, допустим, Меланку, Меланку, Меланку.
Ага, Меланку. А Меланку це ж на щедрівку, да, вже співалося?
Да.
Меланка.
Меланка ходила, Василька просила, Василечку, татку, пустить мене в хатку, я жита не жала, чесний крест держала, по церкві ходила, кадилом кадила, кадітеся, люди, до вас Господь буде. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Це дівчатка, да, так меланкували, ходили.
Да.
І якого числа це щедрували у вас?
Е, тринадцятого.
тринадцятого, да? тринадцятого ввечері.
Да.
Ясненько. А з таких от свят, ну, традиційних, що от на цей період пропали, от, наприклад, припали, верніше, от нічого не святкували, хоч символічно, хоч якось, хоч трошки, от там на зелені свята. Ви вже сюди ж вернулися. У вас щось клечення тут робилося?
Клечення, клечення робили.
І в цьому році робили? А що ви, як ви робили?
Этот самий, рвали Любисток у мене в городі росте, любисток ла- ла- розложувала по вікнах, ну, по хаті, да, да.
По хатам, по хаті, щоб пахло, да? Вас застала війна. Як це починалося? Що ви почули?
В одинадцять чи в скільки це, просипаюся, десь світе, десь те саме. Я боюсь до вікна підійти, щоб глянути отак в відкриту на оце полум'я. А воно, оказується, горіло всі луки, усі верби, все, вони ж тоді сухмина була, ну якби бур'яни, все.
Угу.
Всі луки горіли, вся земля горіла. Набрала я сіна, зав'язала і от іду. І тільки входити в фірточку, якби в двір, в огород, і тут оце ж, ете, і я впала, ну я от чула ж розговор, що треба падати, треба на землю падати, як оце лет, свист, свист, свист леті, летить.
А що оце? Свист, свист почув? Угу.
Я впала. Піднялася, беру зв'язку на плече і йду. Заходжу, роздаю сіно, отут сарайчик, роздаю в сарайчику сіно. Далі йду в дворі сарайчики, роздаю там.
Угу.
І вже все, і вже я йтиму щас в хату. А тут собачка. Я беру мітлу, лопату, і тільки я хотіла прибрати тут, як оце летить. Я ки-, я тільки взяла в руки, і як отак летить, оце все свистить, і я кидаю лопату, кидаю мітлу, і тільки я на крилечко ухватилась за е, ручку, як посипались стекла.
Угу.
На віранді.
Так десь близько впало, да? Прильот? Десь близько був?
Щас я скажу, от, оце від моєї хати, ну, якби три хати, можна сказати, три хати до вугла і вугол.
Угу.
Розбили. Розбито далі гараж, гараж, сарай, кухня, ну, коротше, все по, по сусідству.
Угу.
І на ту сторону, і на ту сторону роз, за, загорілася баня, ну, така, ну, якби нове строєння.
Це все вперше оце було тижні, чи потім, коли ви поїхали, да, тут же що просто скажіть.
Перші. Ні, це перші, це ще, це ще ми були, це ще ми були вдома. Я ще
А як ви руських називали і називаєте?
урки, кацапи, я знаю.
Урки. О, урки!
Орки, мурки <laughs> переробили <laughs> абсолютно чітко. А що таке орки, ви знаєте?
Орки, не знаю як, ну як.
Не знаєте, правильно. А скажіть, будь ласка, у вас от, ну от взагалі, що ви, що ви думаєте, як от далі в цьому плані? От ви будете гуртом збиратися, от співати?
Зараз ніхто ж не собирається, нікого ж нема.
А всі роз'їхалися з колективу, да?
Во-первых, всі, всі, всі роз'їхались.
Просто шкода, що ви так гарно звучите, треба, щоб ви ще трошки поспівали.
Да. Угу.
Горою весь чом недолю. Бо
Ой, милой живеш,
Мой милой живеш по вулицям,
ходиш пісеньку співаєш, голос твой
Ви, до речі, до якого села відноситесь? Ви Шовкопляси?
Ми ні до кого.
Е, Ми Шовкопляси.
Ага.
То.
Ми ні до кого, ми
Ну, а як...
А треба казати, Галя, Шовкопляси, да?
свої.
Да, да, шо, да, шо.
Отак каже, да? Ви тут на такому перехресті доріг, я завжди за вас переживала і думаю, як отак навіть просто жити доволі складно.
Ну.
Як, як ви зустріли війну? Що почалося, де і як?
Як ми зустріли? Значить, двадцять другого того лютого почались бої
Лютого.
двадцять
перестріл.
Ні,
четвертого ж тільки.
двадцять другого
двадцять другого лютого.
двадцять.
автоматні кулеметні черги.
Автоматні очереді чути було. вісім часов вечора, годин вечора. Були чу. Я заходжу в хату і говорю, кажу, війна почалася. Вона каже, ти що, не може бути. А вистріли були в сторону Козачі.
Угу.
Отам були ви. А потім же ж так якось тихо, а двадцять четвертого половина п'ятого. Половина п'ятого зранку, як гул такий, як кажеться, як вроді як грім, ну не грім. А потім половина восьмого вечора, двадцять четвертого, вони ось тут у нас рядом з домом йшли.
Вони, вони це хто?
Бо це російські війська, там техніки дуже багато було.
Угу.
Було десь, каже Саша, де то більше сто...
Ну що, повністю механізована дивізія йшла. Танки, самоходні гармати, Б М
Отут під, під двором, під
Отут біля двора, да.
П, да, отут.
двором прямо, да.
Значить, потім їх перестріли наші, і почався жорстокий бій. Мої потікали там, сховалися. А я там став і дивлюсь. Потім тут їхав мужик отак від тіля. І його, значить, він з фарами їхав, якраз йому було шістдесят років, ну, їх одвозив невістку. І його відціль з автоматів і з кулеметів скосили. Він пішов отак сюди, і отут він у канаві лежав. Ну, було.
Вони його, чого вони розстріляли? Просто так?
Або він вже була комендантська година.
Ніякої коменда, ще світ горі, горіло освітлення, все.
Ні. С- Освітлення було, да.
Угу.
А вони лупили, а там їх відтіля нажучили, ззаду зайшли.
І там бій сильніший був. От, там один танк підбили, ну вони зразу забрали, він стовпи два зламав, а там оце по тому, понад річкою їх багато перебили.
В сторону Безруків.
Угу.
От, а на другий день уже йшла друга дивізія сильна, йшли вони, гармати тянули все. Ну, я стояв, вони йшли, їхали такі одіял десь накрали, кухвайки, повмотувані були, одіті вони по-літньому були. Ну, я отак,
Це ще холодно, тому що, да, бо...
Це двадцять п'ятого лютого.
отак стояв, ну, метрів на десять од них.
А як ви не боялися оце дивитися на це все? Де ви взагалі, от ви, Галю, де?
Ми у погрібі були.
Ви в погрібі, так, а що
Добре.
А я стояв,
що?
А, а чоловік дивився в хаті був.
дивився. Ні, то вечором, а днем вони ось їхали, один ще розвертав ствол, я думав на танку. Я думав, щас він розвертав ствол, і я думав, щас по хаті як лупане і розлетиться. А він за вишню зачепився, розвернув назад, мовчи.
Да, це було правда так.
І поїхав. Конєв, як ішов на Харків по водорозділу, вони по цій старій дорозі йшли, а її старої дороги там вже немає давно. А в них, оказується, й карт не було.
Це Муравський Шлях, ця стара дорога називається.
Муравський шлях, вже його давно немає, Полівського шляху нема.
Угу.
А вони туди хотіли на Харків звернути.
Угу.
І їх там перебили пошти всіх. От.
На вгороді познаходили ми і пулі, і осколки, і, і гільзи, все. Дивіться, тут усе.
І крупнокаліберного пулемета влупив.
О.
А он у мене там прострелений забор, і там забор прострелений.
А це я навіть не знаю, що воно, з якогось, мабуть, з того їхніх, е, з, з моторчиків, чи що, з чого це, ми не знаю навіть, з чого воно.
Як він мене не задів, я там стояв такий.
О.
Тут прямо на горі йшла Тунгуска. Ну, оце той зенітно-ракетна установка. А я не знав, а в березах наші хлопці сиділи. І вони її підбили, ту Тунгуску. Там у ній щось заторохтіло, заторохтіло, і вона на гору виповзла. Ну, з неї люди втекли. А БМПшки оці на гусінях пішли на гору, вони перебігли. І там їх обох угатили. Одну не дуже, а одна там, я не знаю, ну чотири чи більше чоловік згоріли даже кості. Чим вони її вгатили, чи джевеліном, чи чим, згоріло все. Ну, остальні там я не знаю. А хлопці там вирили бліндаж, вирили окопи. І сиділи там. Ну, патрулірували. Такі інтересні хлопці. Просили, <laughs> каже, то есть, ну ми їм картошки давали, ось жінка пироги пекла їм, угощала. В общем, веселі хлопці такі були, тут вони стояли довго. А по весні, значить, приїхали хлопці, отож, як оце, Називають волонтери. Приїхала така дівчинка, ну, я знаю, кілограм сорок п'ять у ній, стрижена під хлопчика, і бронежилет важчий однеї, мать. І той. Приїхали, вони кажуть, ну, з парнем, ми собираємо, каже, інвалідів, лікарство не дали, і собирали одиноких людей.
Угу.
Яку евакуацію робили, боялися.
От, а я кажу, ви, мать, голодні та померзли, нагрів їм кави, то пирогів угостили. Кажу, а у вас є що-небудь, хоч їда? А вони кажуть, та одні ось каша в консервах. Ну, кажу, нате вам картох, <laughs> нате вам смальцю, тушонки так.
А як же ви, у вас скотини скільки? Як ви, як це ви, як, як ви могли?
А слухай, що з скотиною виганяв, жінка ходила до подруги, значить, ночувати, там не так страшно.
Дуже страшно, понімаєте? Там на селі не так страшно.
А кор, ось цей, а кор, корова почала рожати, я сам роди приймав в однієї корови.
У нас дуже страшно було. Бо вс-
І, а і в другої сама родила. О, та жінка хотіла втекти, а я сам остався. Потім вона походила, прийшла назад. Приїдьте.
погріб ми спали з двадцять п'я-, двадцять сьомого лютого по, е, перше сі-, да, по перше вересня ми були в погрібі.
Поки козачу відбили.
Взагалі, от таке поняття, що от, ну, от є життя йде, да, що там свята, от, наприклад, Пасха була. Ви щось намагалися якось?
Е, Ми її святкували, а як же, да, на пасочок не пекли, тому що світла, газа не було.
Е...
Але як же ж, все одно е, теж ж купили пасочку, приготували к- яєчка крашани, ходили на могилки, відносили крашаночки.
Угу. А на зелену неділю, от, е...
На зелену неділю пра- святкували.
На зелену вже празднували від душі. Хлопці до нас заходили, вояки. Зелену ми вже отпразднували, як полагається.
Зелена, да, святку, святку, да.
А що тут у вас, от, ну, от в Дергачах саме, як воно раніше святкували зелену неділю? Що тут, що треба було робити? От, ну, клече.
Ну як, коли я маленький, от, от ключання вже нема, попадало.
А що, стирчало це аж до цих пір?
Да, да,
Да, ключання вже.
Ви не знімаєте. А як вас вас кажуть, клечання чи як?
не
Ключання.
Ключання співали, які пісні співали?
включаю.
От можете згадати хоч якусь таку, так от, ну, що старовинне, хоч трошечки, що залишилося? Ви звідки оці пісні, що ви називали, знаєте?
Мама співала моя, бабуся, батько в мене любитель був, дід грав
А які? От, мамо, от, от,
Ну тоді це було.
на гармошку.
а от що батько, що мати співали? Які от пісні ви...
Ну, горе ті чайки, що вивела чаєнят.
О, а ви цю не співаєте пісню, ні? Той горе, ті чайці, та й чайці небозі, да?
Та
Оця?
так, що вивела чаєнят при битій дорозі.
Та вивела чаєняток. Ну так заспівайте трошки.
Та ні, який там з мене.
Ні, ні. Ой, на горі там соснонька.
Ой, на горі там соснонька, ой, на горі там соснонька, там стояла дівчинонька, ой, на горі там соснонька, там стояла дівчинонька.
Вона плакала, ридала.
Вона плакала, ридала, вона плакала, ридала, на шлях битий поглядала, вона плакала, ридала, на шлях битий поглядала.
Битим шляхом козаки йдуть.
Битим шляхом козаки йдуть, битим шляхом козаки йдуть, від милого коня ведуть, битим шляхом козаки йдуть, від милого коня ведуть.
Ой, ти, коню сивогривій,
Ой, ти, коню сивогривий, ой, ти, коню сивогривий, де ж мій милий чорнобривий, ой, ти, коню сивогривий, де ж мій милий чорнобривий.